Людина не знає інших способів, як ще шукати, і тільки покладається на те, що там подавати резюме на джобордах. Я не кажу, що цього не треба робити, це, це теж потрібно. Але якщо тільки це, то пошук ускладнюється і затягується в часі.
Так, так, сто відсотків. Тому я вважаю, що тут потрібно задіювати різні інструменти. А, тому я просто йшла е, через LinkedIn, знаходила H R D, знаходила C T O, е, C E O компанії, наприклад, да, ключових осіб, і писала їм спіч. Доброго дня, мене звати так-то, я спеціаліст в такій-то, експерт в такій-то ніші, в такій-то сфері, я маю такий-то досвід, да, невеличке інтро по, по своїм ключовим е, компетенціям. Буду рада з вами е, поспілкуватися, познайомитися і в цілому залишатися на зв'язку. Висока була конверсія. Люди відповідали або: "Анна, знаєте, наразі немає чого запропонувати, але дякую, ми будемо з вами в конекті". Так, і людина вже опа, і в колі нетворку. Або е, там, знаєте, у нас є така то позиція, може, ви таку розглянете, я там ні, ну там я все-таки більше там в рекрутменті, а вони, наприклад, мені H R, people management. Добре, тоді будемо лишатися на зв'язку. І от таким чином ми притиралися, ми знайомилися. За ці п'ять місяців пошуку я збагатила і е, розширила своє коло нетворку е, в рази, в рази більше, ніж за останні сім років компанії.